Люблю я наших людей. Вітання вам, шановні підписники. Кажуть мені, що я агресивний в коментарях буває, що я злий. Ну от поясніть мені, як можна бути добрим, коли ви в коментарях чуєте таке? І я вам зараз покажу, що саме. Щойно недавно я показував відео, як я е, збирався фарбувати оці елементи. Ну і туди я сховав е, самі стойки вишечки восьмиметрової, так? Е, фарбою, яка призначена для всього, для металу, для пластику, для металу будь-яких варіантів і так далі. І мені там коментар, цитую, ти буквар не читав. Якби ти прочитав, ти б знав, що то фарба для внутрішнього застосування. На зовнішньому воно його водою змиє. Ну, знаєте, я людину зразу ж заблокував, тому що спорити з дебілом безтолково, це безполезно, а вам же всім решта. Сподіваюсь, що емоція пройшла, і я зможу показати. Ну, от дивіться, пластик, от цією фарбою пофарбовано. Три, дри, зубами гризи, не відшкрябаєш, неможливо. От алюміній, це алюмінієве тільце. Ну, от та сама історія. Три, дри, воно лежало тиждень уже майже тут, трошки менше. Тут дощі йшли, і такі, і сякі, і косі, і не сякі. От метал, ну це чермет. З чермету взагалі безполезно щось навіть терти. Я тут взагалі, це воно для нього пряме призначення має. Це я зараз просто вам показую для непрямого призначення. А от оцинковочка. От оцинковочка, давайте спробуємо віддерти. А фіг там. Неможливо, не відколупаєш. Ні, звичайно, якщо взятися задачею і взяти якусь дряпучку, царапучку, то можна все віддерти. Ну, але слухайте, коли людина пише, що його водою можна змити, ну, от як на це можна нормально реагувати? Просто, ну, зрозумійте також мене правильно. Я бачу трошки більше, ніж ви. Я, на жаль, отримую таку порцію емоцій від деяких людей, що я просто не можу на це нормально реагувати в деяких випадках, бо, ну, вибачайте, а як на нього реагувати? От як на таке реагувати в принципі? Ну, це наші люди. Я, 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 я розумію, чому насправді війна відбувається. Тому що в нас такі люди. Не всі, не переважна більшість, я дуже сподіваюсь, але, ну, ну чому ви так себе ведете? Чому? Я, я зараз звертаюся якби туди, от, от, от в небо. Чому ви так себе ведете? Я це не стосується конкретно от тих, хто дивиться це відео, ставить лайки, там, підписується на канал. Ні-ні-ні, абсолютно. Тому що ці люди, котрі тут ще зі мною, вони, мабуть, звикли про щось думати, про щось спостерігати, робити свої висновки, робити по-своєму або пробувати і казати, що ні, ти, чувак, був неправий. Тоді ми сперечаємося і рухаємося якби далі. Для цього і існує суспільне якесь надбання, якась суспільна якби думка. Ну, суспільна користь в цьому всьому є.
Якби от така от логіка цього всього. І я от не знаю, от в такі моменти просто дуже хочеться закрити канал, зробити його тупо комерційним, тому що ви привикли, коли в наших ютубах ви бачите нічого, крім реклами. І вас це влаштовує, якби в переважній більшості, так? Тому що, ну, от такий ентузіазм, який він є у мене, він з такими коментарями, він з кожним коментарем згасає, згасає, згасає. І я не розумію, що робити далі. Я не розумію, чи є в цьому сенс. Це невиправне. Це не виправляється. <laughs> Як з цим боротись? Я не знаю. Ну, таке, я то заблокував цю людину, але ж я ж її пам'ятатиму якийсь час, розумієте? А ви цього не бачите. А я це, а я це переживаю всередині. Я не можу цього не переживати, тому що я це читаю про себе. От так от. І це те явище, котре змушує <clears throat> переключитися на міжнародну аудиторію. Я вам, до речі, зараз зроблю анонсик невеличкий. Я тут один проєктик уже так задумав, вже його декілька місяців як тягнув потихеньку, так, але я про нього ще особливо нікому не розказував, тільки деякі одиниці про нього знають, бачили частинку роботи, що зроблено. Я назвав цей цикл, він дійсно унікальний, ви цього от погуглите, ви не знайдете, такого в світі не існує ніде. Називається «Вітрячні історії». Це будуть такі собі байки-казки з підісторичним, з підреальним підтекстом, який вийде виключно англійською мовою, українською мовою його не буде, мабуть, ніколи. А в моїй озвучці мною підкориговані, написані, підправлені, скажімо так, факт-чекнуті історії. Картинки намалює АІ, звичайно, що так, під це все діло, тому що ну, я не можу зробити все за вас само, самостійно, я не художник, вибачайте, і навіть не вчусь на нього, так, тому ну, якусь частину роботи я віддав штучному інтелекту, я цим грався, пробував і так далі. Але це ще займе шматочок часу, поки я його зможу відрелізити. І це буде такий розважальний контент. Я, коли воно все вийде, я вам дам посилання всім тим, хто зацікавлений сюди. Я про це проаноншу окремо, коли воно дійсно вийде. Але це, це все ще займе якийсь час, тому що я хочу його зробити все, запустити і тільки тоді показувати, що воно дійсно наявне. Зараз я вам кажу, що це в процесі. Тобто отак от. Але, ну, вибачайте, на україномовну аудиторію через отаке от ставлення, ну, от яке от, от є, я робити цього не хочу. От не хочу. Я не бачу в цьому мети, тому що, ну, буде, буде, буде така сама реакція, вона мене не спонукає для того, щоб я плодив такий контент для україномовної аудиторії. На жаль, і це, ну, нам всім привід задуматись, чому так? От давайте задумаємося, зробимо собі висновки, ну і надалі будемо просто намагатися бути, ну, ну, людьми. Отак от. Це весь мій меседж для вас на сьогодні. Ні, не весь. Тепер до тих, хто, для тих, хто додивився до цього моменту, в мене є питання.
Бачите за мною панельки? Це навіс, так? Це навіс е- великий, він там чималий, тридцять чотири в даному випадку штучки панелі. Е- це лонгі великі п'ятсот сорок п'ять, так? І скажіть, будь ласка, як ви думаєте, оце вам питання зараз для дискусії, тому що тут питання дуже цікаве, я потім розкажу, чому і що і як. Але зараз питання, чи є сенс в даний момент, в даних цінах п'ятсот сорок п'ять лонги оці замінити на двосторонні? Якісь. Того самого розміру. Розмір в даному випадку двадцять два вісімдесят чотири на одинадцять тридцять чотири, це в міліметрах. Ну, по довжині можуть влізти чуть більше, там до двадцять три вісімдесят чотири можуть влазити. Якби. Ну, спокійно вони стають, тут місце дозволяє, якби просто, ну, чуть вверх торчати буде, чуть вниз торчати буде, це таке, це, це не принципово. Але от включіться зараз і скажіть мені, напишіть, чи є в цьому сенс, і якщо є, то який? З калькулятором бажано, ну, не просто ж так все має бути. Тому отака от вам затравочка, це питання, і, ну, будемо ми в цьому, цьому напрямку теж думати і рухатись. Знову ж таки, все має бути обґрунтовано, нічого необґрунтованого бути не повинно. Все буде добре, сподіваюсь. Побачимось і тримаємося. Па-па.